Відчути смак Франції відтепер можна у Черкасах. У місті відкрили сімейне кафе «Патісерія Макарун». Це нове затишне місце для справжніх гурманів. Тут французькі солодощі й тістечка на будь-який смак з декором ручної роботи. А ще запашна кава та чай.
В нашем кафе представлено органический кофе Бонди и экологически чистый чай Юлиус Майн.
Славиться кафе своїми авторськими десертами з екзотичними смаками, а ще славнозвісними тістечками під назвою «Макарон», маленькими капкейками з мигдалевого борошна. Вони завжди були невід'ємними у меню французьких модниць. Різнокольорові міні-сендвічі дуже хрусткі зовні та надзвичайно соковиті й м'які всередині. В основі яєчний білок та цукор. Маленькі макарони задовільнять усі забаганки ласунів і, головне, без шкоди для здоров'я.
Мы готовим только из натуральных продуктов, никаких смесей, разрыхлителей. Это очень влияет на калорийность, она достаточно низкая, так что не беспокойтесь за свою фигуру, она останется такой же стройной.
Рожеві макарони роблять із чорної смородини, малини чи вишні, зелені – з ківі або фісташок. У оранжеві додають апельсин і манго, у фіолетові – чорниці.
Полюбилися ласощі ці і дітям, і дорослим. Дуже багато людей похилого віку цікавляться цими ласощами.
Найчастіше десерти замовляють закохані. Маленькі тістечка – то найкращий прояв почуттів.
Їх приваблює форма, це велика новинка для нашого міста. Люди пробують, дивляться, дуже часто замовляють з собою. На замовлення багато.
Ніжне французьке тістечко, говорять кулінари, ні з чим не зрівняти. Модну випічку можна з'їсти за кілька секунд. Цьому, жартують кондитери, уся Франція. Легковажна та елегантна. Оригінальне кафе «Патісерія Макарун» з цікавим інтер'єром у стилі французького провансу розташоване за адресою бульвар Шевченка, сто дев'яносто п'ять, навпроти драмтеатру.